Доброго дня, товариство з обмеженою відповідальністю «Укркредитфінанс», ведеться запис розмови. Мене звуть Світлана Миколаївна, слухаю вас, як до вас звертатись?
Роман, я до вас дзвоню з таким питанням. Е, Я вчора ввечері трохи попо- проплатив по реквізитах, і от сьогодні зранку теж повторив. Е, Коли можна очікувати на оновлення суми в кабінеті особистому?
Назвіть, будь ласка, повне ваше ім'я, щоб я ідентифікувала вас.
Е, Роман Кондратенко.
Роман Кондратенко, так. Роман Іванович, за вашим діючим кредитним договором бренд «Кредиткаса» тисяча триста двадцять п'ять днів просрочка. Сума складає дванадцять тисяч п'ятсот двадцять гривень. Вам кредитор пішов на зустріч і зробив дуже вигідні лояльні умови. Якщо ви сплачуєте вісім тисяч вісімсот гривень, решта суми буде списана, кредит повністю закритий. Дія цієї акції не безмежна і потрібно терміново внести платіж, це вимога компанії. А, але оплати від вас компанія не отримала ні вчора, ні сьогодні.
Ага, тобто цих платежів ви не бачили і можна звертатись в банк за поверненням платежу.
Ну, якщо б ми їх бачили, я вам це озвучила. А яким чином ви сплачували? Через який банк, через яку систему?
Е, За реквізитами
А через який саме банк ви платили?
через Моно.
Монобанк, а що означає за реквізитами? Ви вводили айбан чи заходили, ви кажете,
Е, Айбан. Айбан є Д Р П У і...
а, почекайте, ви кажете, ви платили через особистий кабінет?
Ні, я кажу, що я зайшов в особистий кабінет, побачив, що мені, мені не, <clears throat> не підходять умови сплати через особистий, тому я вирішив через Айбан.
А, зайшли в особистий кабінет. Угу. Ну, через айбан вони можуть миттєво не бути надіслані. Зв'язуйтесь, відправляйте, по-перше, квитанцію нам на електронну пошту. Ви можете зв'язатися з вашим банком на гарячій лінії. Якщо ви маєте виписку, ви маєте, у вас вона має бути, вона так, ви вам відправляйте нам на електронну пошту компанії, бо дія цієї акції не безмежна.
Ну, звісно ж.
І якщо ви не сплатите, у вас не буде можливості скористатися акційною пропозицією, сума повертається. У вас акція була достатньо давно, тут останні дні для того, щоб скористуватися акційною пропозицією. А ще враховуючи те, що сьогодні вже субота. Роман Іванович, тому і потрібно на електронну пошту відправити ваші, вашу квитанцію.
Угу.
Ви в квитанції вказували номер угоди?
Е, ні, номер угоди ні, в мене відкрите виконавче провадження по вас. Я вказував саме номер виконавчого провадження, щоб в подальшому можна було б показати виконавцю, що я дійсно сплачую.
Угу. Ну, добре, але нам же треба вас верифікувати якось, коли, якщо платіж не дійде.
Ну, я думаю, там же ж є мої координати.
І для того, ні, для того, Для того потрібно відправити ще й номер угоди. В е, реквізитах має бути номер угоди, як призначення платежу. Тому потрібно обов'язково відправити квитанцію нам на електронну пошту. Відправляйте квитанцію, на сайті компанії є адреса електронної пошти. Кошти надійдуть, будете мати повідомлення, але моніторте, бо Монобанк може затримати платіж. Це було найшвидше.
Мгм. Добре, дякую.
Чекаємо, до побачення.
До побачення.